Осіння панна в літньому саду присіла тихо на потерту лаву. Красу спиваючи зажурено ласкаво, забувши раптом про буденні справи, думки зібравши вкупу до ладу, вдивляється у осінь златоглаву. Блищать на сонці стомлені вуста, голубить промінь збілене волосся. Частенько мріялось, не все, на жаль, збулося, але із зерен проросло колосся, а значить, осінь не така й пуста. То хай там що, а щось таки вдалося. Грішила, звісно, та збігала зла, любила сліпо і кохала зряче, хоча все ж інколи сама до себе плаче, та не шкодує ні про що, одначе, бо й жила, що в ній любов жила, і осінь їй за все тепер віддячить. А час летить, благанно на ходу, взираючи довкола полохливо, десь там за обрієм крадеться сильна злива. І лиш вона, красива і щаслива, осіння панна в літньому саду, вдивляється у осінь неквапливо.